Це Оболонь. І, як і у випадку з Дарницею, вона дуже змінилась за минуле століття. Тож зараз вже ніхто не скаже, що у тисяча дев'ятсот шістдесятих тут відпочивали дачники. І добирались вони сюди зазвичай Дніпром. Оболонь шістдесят років тому – це невеликий житловий масив, а болотиста околиця Києва, яку усі називали на честь урочища – Наталка. Дачі тут мали напівлегальний статус. Це були маленькі будиночки, часто із фанери, які зводили на одне літо. Навесні під час паводків ці будинки нерідко зносили течією, а коли вода спадала, дачники поверталися до своїх ділянок. Відпочинок тут був невибагливий, натомість у єднанні з природою. Ароматні луки, чиста вода, свіжа риба, а ще практично у кожного свій город, адже до найближчого магазину шлях був не близький. До дач можна було дістатися і дорогою, але під час паводків її зазвичай розмивало. Тож найчастіше користувалися невеличкими катерами, їх називали лапті. Вони відправляли з причалу в районі гавані. Ну і, звісно, на дачі можна було дістатися і власним човном. Це був шматочок нашого нового випуску про те, як кияни проводили літо у минулому. А повне відео шукайте в Ютубі на каналі Двори Києва.